Порядок денний сьогоднішнього засідання пропонується розглянути два питання. Присутні члени комісії, відсутній депутат Проценко, присутній Олег Володимирович Слав'янський, секретар комісії, заступник голови комісії Василенко Роман Володимирович, заступник Кобеляцького міського голови Брейко Михайло Михайлович. Запрошені на засідання комісії прибула Вікторія Миколаївна Омельченко, директор Кобеляцького, Омеляненко Вікторія Миколаївна, директор комунального некомерційного підприємства Кобеляцький центр ПМСД, запрошений Чумак Сергій Миколаївич, головний спеціаліст відділу містобудування, архітектури та житлово-комунального господарства апарату виконавчого комітету Кобеляцької міської ради.
Омеляненко.
Порядок денний, який пропонується розглянути, з двох питань. Перше питання про перейменування фельдшерсько-акушерських пунктів Кобеляцького некомерційного підприємства Кобеляцький центр первинно-медико-санітарної допомоги Кобеляцької міської ради. Інформує Омеляненко Вікторія Миколаївна по цьому питанню. І друге питання про перейменування деяких вулиць Кобеляцької міської ради, які містять російське походження та потребують унормовування відповідно до закону України про забезпечення функціонування української мови як державної. По цьому питанню інформує Чумак Сергій Миколаївич. Прошу, шановні члени комісії, проголосувати за порядок денний за основу. Хто за? Одноголосно 3 за. Будуть у членів комісії зміни та доповнення до сьогоднішнього засідання? Не буде. Тоді прошу проголосувати порядок денний в цілому. Хто за? Одноголосно. Тоді переходимо до розгляду порядку денного. Перше питання інформує про перейменування ФАПів Омеляненко Вікторія Миколаївна. Будь ласка, з місця, Вікторія Миколаївна, що там?
Значить, так як відбулося перейменування населених пунктів Кунівка і Сухинівка, потрібно привести у відповідність також перейменування фельдшерсько-акушерських пунктів, які знаходяться в цих населених пунктах. І відповідно до цього, так як графіки виїздів лікарів у нас плануються, висвітлюються в соцмережах, і необхідність перейменування є нагальною проблемою. І, звичайно, вести ці перейменування відділ ліцензування нашого закладу.
Технічне питання.
Да.
Про порядок денний, який пропонується на розгляд сесії, перейменувати Сухинівський ФАП на Поліський. Це я коротко вам зміст. І перейменувати Кунівський ФАП на Рідненський ФАП. Немає зауважень членів комісії? Тоді пропозиція винести дане питання на сесію. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно 3 за. Переходимо до розгляду другого питання. Інформує Чумак Сергій Миколаївич про перейменування деяких вулиць Кобеляцької міської ради, які мають російське походження. Будь ласка, з місця, Сергій Миколаївич.
Керуючись законом України про забезпечення функціонування української мови як державної, враховуючи рекомендації засідання робочої групи з унормування окремих назв об'єкт Топоніміки населених пунктів на території Кобеляцької міської ради від 22 жовтня 2025 року пропонується винести питання щодо перейменування вулиць населених пунктів Кобеляцької міської ради. А саме, в місті Кобеляки пропонується вулиця Дачна перейменувати на вулиця Заміська. Село Галі-Горбатки, вулиця Дачна на вулиця Заміська. Село Кишеньки, вулиця Дачна, вулиця Заміська. Село Деменки, вулиця Музикальна, вулиця Музична. Село Полісся, вулиця Дніпропетровське шосе, перейменувати вулиця Дніпровське шосе.
Згідно закону України, ми зобов'язані його перейменувати. Не буде, теж суто технічне питання. Хто за дану пропозицію, щоб винести дане питання на розгляд сесії чергової, хто за, прошу голосувати. Одноголосно 3 за. Порядок денний засідання нашого сьогоднішнього вичерпаний. Проекти рішення виносяться на розгляд чергової сесії. Всім дякую за увагу.